А що, як вага після операції повертається? Що робити? Після будь-якої баріатричної операції ви обов'язково схуднете. Немає людини, яка б не схудла після такої операції. Але, звісно, етапи схуднення можуть бути різними. Може наступати ефект плато, коли вага зупиняється. І часто в такі періоди треба ще раз звернути увагу на наше харчування, відкоригувати, можливо, дефіцитні стани, якщо вони виникають, і продовжувати дотримуватись правил, які ми надали після операції. Але якщо вага все-таки повертається, часто це трапляється через 5-10 років після операції, пам'ятайте, що в нас є дуже багато інструментів, щоб це, по-перше, зупинити, по-друге, щоб продовжити схуднення. І сюди входять різні методи, як консервативні, так і медикаментозні, і хірургічні. І в кожному окремому випадку для кожної людини підійде інший метод. Головне – бути на зв'язку із своїм лікарем, проходити регулярні огляди. Пам'ятайте, що зв'язок саме із спеціалістом профілактує ось цей повторний набір ваги, адже ми можемо вчасно підкоригувати те, що йде не так. Але якщо вже так трапилось, звертайтесь за допомогою, ми вам допоможемо.